Оксана Циганок, яку в Борзні намагався зарізати колишній майор міліції, житиме завдяки ненародженій дитині. Маленьке тільце всередині вагітної дівчини ціною свого шестимісячного життя врятувала її від смерті. Через це мисливський ніж нелюда не дістав життєво важливих органів Оксани.
Дитинка її врятувала.
З райцентру пацієнтку вже доставили до реанімаційного відділення Чернігівської обласної лікарні. Тутешні медики кажуть, стан потерпілої середньої тяжкості, але запевняють, смерть відступила.
За час перебування є позитивна динаміка, але ще потребує часу лікування. Повністю вона забезпечена всім лікуванням згідно стандартів надання медичної допомоги, проконсультована.
Нині Оксана виглядає жвавішою, розповідає, її порізав син хазяїна крамниці за велику партію горілки, яка зникла з магазину, де вона працювала.
Горілка десь ділася, тому що він набрав дуже багато. Де воно що ділося, він все на нас спихав. У міліцію приніс заяву на нас, а в міліції що робить син, робив. Вони нас почали лякати, що посадять, нас закриють, що це, щоб виплачували гроші.
Мати Оксани каже, таку історію господар торгової точки вигадує вже не вперше. Попередниця її дочки ледь розрахувалася з непорядним підприємцем.
Теж таку зробили нестачу, потім угрожали, вона взяла такий великий кредит, а тоді не змогла виплатити, так вона продала хату, віддала в банк, а сама десь в селі живе, кажуть.
Родичі дівчини твердять, в нашій країні справедливо покарати мажора та ще й колишнього правоохоронця не так то й просто. Хіба що злочин буде надто резонансним, як у справі Оксани Макар. Через це вони й звертаються до журналістів, і влада мусить реагувати.
Ця справа вже взята під контроль повністю, і я думаю, що зараз проходить слідство і справа буде передана до суду. Я думаю, що суд дасть оцінку цьому факту і він понесе заслужену відповідальність.
Нагадаємо, в Україні заслужена відповідальність за замах на вбивство вагітної жінки може бути пожиттєвим ув'язненням.